Далі загружаємо машину вже в роботу.
У швейній майстерні кропивничанина Сергія Циганкова шиють футболки, гроші з продажу яких витратять на потреби військових. Це спільний проєкт благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго» і місцевого виробника.
Розробили лекала, крой зробили цих виробів, власними силами вишили, оскільки маємо необхідне обладнання. Орнамент він складний, от, і машина його вишиває сумісно, це передня частина та задня частина виробу цього. Від п'ятдесяти до хвилин до однієї години це вишивка, тобі ж восьмиробочий день при максимальній навантаженості від восьми до десяти футболок в день можна відшити. От, сам процес пошиття футболки, він значно швидший.
В орнаменті на передній частині футболки закодоване слово «перемога».
Літери кодуються в символи, а потім збирається все в один орнамент. Позаду в нас нанесений вовкулака, це символ на шевронах полку імені князя Святослава Хороброго. Для цих хлопців ми працюємо, для цих хлопців ми збираємо, купуємо необхідні їм речі, оптику, дрони, там, для зв'язку. Це те, що їм необхідно, це дороговартісні речі. Ось цей кружочок з гербом, це не просто герб, це логотип нашого фонду.
У майстерні працюють переселенки – технологиня з Кремінної Луганської області і конструкторка з Харкова. Шиють футболки різних розмірів для чоловіків і жінок.
Від S до два ікс ель. Ми перед тим, як розробляти модель, опитали чоловіків та жінок. Жінки якби були схильні більше до моделі оверсайз. Замовників більше чоловіків, це військові. Це військові здебільшого полку імені князя Святослава Хороброго, але є і з інших областей, з інших, навіть з Т Р О нам писали, з інших підрозділів.
Каже, замовлення отримували з Київської і Херсонської областей. За тиждень продали тридцять футболок. Собівартість пошиття повертає собі підприємство.
Ну, десь від ста п'ятдесяти гривень буде перераховано з кожної проданої футболки. От, мож-, можливо, навіть більше.
У нас постійно є запити, тобто починаючи від якихось дрібниць, там, маскувальних сіток, закінчуючи там якимось дроном. В подальшому будуть розроблятися інші дизайни. Ми це хочемо, ну, так, налагодити таке постійне виробництво, от, але в різних дизайнах, тому навіть якщо в когось є якісь ідеї, побажання, ми з радістю їх приймемо.
Тканину, яка лишиться, використають для виготовлення маскувальних сіток. Анна Добрань, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.